Подякуй солдату за спокій, за ранок, за те, що ти вдома зустрів свій світанок, за те, що він днює, ночує в окопах, за те, що війну він спиняє жорстоко. двадцять третє травня. День Героїв України. День Героїв – це день пам'яті українських воїнів всіх часів, що присвятили своє життя боротьбі за свободу та незламність України. Це свято величі духу усіх захисників нашої країни. Багато поколінь українців віддали життя за нашу свободу, а сьогодні нашому поколінню знов довелося нести наш прапор боротьби. Цей день величі духу українського народу стає символом незламності. Свято героїв встановили на честь українських борців за волю України. Це лицарі, гетьмани, гайдамаки, козаки, воїни армії У Ен Ер, УПА та героїв Небесної Сотні. Усім у цей день важливо нагадати та висловити повагу всім героям, вшанувати пам'ять про загиблих воїнів, жертв війни та воєнних злочинів. Це горде і водночасно сумне свято, адже багато героїв України віддали найцінніше – своє життя. Українські герої – це прості люди, чоловіки та жінки, хлопці та дівчата, діти та літні люди. Герої та героїні щоденно захищають нашу батьківщину. Вони виборюють право України бути незалежною, вільною, самостійною державою і право українського народу на гідне життя і процвітання. День героїв – це не лише можливість вшанувати пам'ять загиблих за волю України, але й звернути увагу на живих героїв, які повернулися з війни. Звернути увагу на тих, хто вижив, вистояв, здобув перемогу над ворогом та показують нам приклад бути мужніми, сильними, незламними і вірити в перемогу нашої України. Дякуємо вам, наші герої, дякуємо за наше життя, дякуємо за те, що ви відстоювали і відстоюєте нашу вільну, незалежну Україну.